Тарас Стецьків. Питання, яке виникає в наших коментарях в глядачів, і це очевидно, чому Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським. Він поїхав туди з планом певної перемоги нашої, як це має виглядати, і хотів зустрітися із двома теперішніми кандидатами на пост президента, і, звісно, що з чільним керівником Сполучених Штатів Америки. Але ось так все якось закрутилося. Трамп почав грати свою гру і не вийшло цієї зустрічі. Очевидно, вже не вийде.
Так, я так само думаю, що зустрічі швидше всього не буде. І ви знаєте, цей тиждень виявився на диво продуктивним з точки зору перебігу російсько-української війни. Дуже багато речей стали зрозумілими і дуже багато туману розсіялося. І в першу чергу розсіявся туман навколо Трампа. Ми нарешті побачили, як він відкрив всі свої карти. І його пісенька про загрозу Третьої світової війни у разі, якщо Україні даватимуть зброю, дуже гарно і синхронно співпадає з ядерними погрозами Путіна. Отже, вони грають в одну гру. І зрозуміло, чому Трамп вирішив не зустрічатися з Зеленським. Очевидно, його політтехнологи повважали, що, лякаючи американського виборця Третьою світовою війною, він набере більше балів. Оце єдине пояснення з моєї точки зору. А і для України оце, що Трамп так розкрився гарно, вже також розвіяло остаточні сумніви, бо в нашому інтересі є поразка Трампа на президентських виборах в Америці. І поразка Трампа є в інтересі Америки, бо вона позбавить цю країну популізму, загрози популізму і загрози розколу. І західний світ вона може позбавити загрози розколу. Зрештою, поразка Трампа, вона дуже буде на користь і самій республіканській партії, бо вона позбудеться програвшого Трампа і зможе дістати шанс повернутися до класичного консерватизму епохи Рейгана. Я, до речі, можу сказати, що українці можуть відіграти в виборчій кампанії в Сполучених Штатах Америки дуже вагому роль. І це ніяке не втручання з нашого боку у виборчу кампанію. Справа в тому, що принаймні в двох штатах, Пенсільванія і Мічиган, які хитаються, там американці українського походження статистично складають 1% і півпроцента дорослого населення. І як підрахував відомий історик Тімоті Снайдер, ця різниця є більша, ніж перевага Трампа над Хіларі Клінтон у 2016 році. Отже, якщо українці займуть консолідовану позицію, а там ще і поляки є, то ми можемо дуже навіть вплинути на результат цих виборів. І я особисто дістав дуже, дуже, дуже позитивний настрій від сьогоднішнього тижня. Вона стосується і заяв Зеленського на Генасамблеї ООН. Я мушу привітати промову президента України, який рішуче відкинув план так званої м'якої капітуляції, бо були побоювання, що його втягнуть в цей так званий переговорний процес. Він прямо заявив, що план, який просуває Китай і Бразилія, це все з подачі Росії, і ми таку капітуляцію не приймаємо, ми не приймаємо замороження конфлікту. Зрештою, ми, думаю, сьогодні-завтра будемо знати деталі так званого мирного плану, Чи, вірніше, плану перемоги, хоча там ніякої секретності немає. Ну, вірніше, сам план то може має якусь секретність, бо якщо там є перелік конкретних видів зброї, то, напевно, нам всім не треба про це знати.
Ми це показувати не будемо. Так.
Але в моєму розумінні, що план є наслідком стратегії.
Угу.
То спочатку треба погодити стратегію, а з стратегії випливає план. І я не знаю, там, про що вони сьогодні говорять з Байденом. Я би дуже тішився, якщо б, наприклад, президент України запропонував дуже просту стратегію. Для чого йому та зброя? Для чого йому дозвіл на далекобійність? Та бо стратегія України має полягати в тому, щоб нанести воєнну поразку Росії на території України. Наслідком чого стане внутрішній розвал Росії. І то, що зараз ця позиція України не співпадає з баченням Байдена, це нічого не означає. Це треба просто пояснити. Така стратегія, вона вимагає от перелік зброї, от дозвіл на далекобійність, а в тому плані він ще мав би мати такий пункт, що буде робити українське ВПК, які види зброї ми робимо самі. Ми не тільки маємо бути прохачами. І я так думаю, що це останнє моє зауваження, мабуть, Байден зробив те, що він міг зробити. І ці останні 8 мільярдів – це справді крок, за який ми повинні подякувати. Ну, там 5 мільярдів – це повноваження, він просто дав команду Пентагону зі складів дати зброю нам. 3 мільярди – це живі гроші, які підуть американським компаніям. Ну, більше Байден, напевно, вже не зробить. І дозволу на далекобійність він, на жаль, самостійно прийняти не наважився. Все віднесли на якусь зустріч в Німеччині, куди приїде Байден, коли вона там буде, здається, через місяць. І приїде прем'єр Великої Британії, буде Шольц. Ну, Шольц буде проти. Британія, Америка буде за. Ну, Байден швидше всього увійде в історію американських президентів як президент нерішучий. Ну, тобто, вірніше, того лідерства, який у свій час, наприклад, демонстрував Рейган, ну, не кажучи вже про інших президентів, він, на жаль, не проявив. Але він багато доброго зробив і для України. І цих 8 останніх мільярдів – це, мабуть, така жирна крапка, за яку українці також будуть вдячні. Отже, мій підсумок є такий. Тиждень виявився дуже продуктивний. І, чесно кажучи, він мені дав кілька невеличких оптимістичних ноток з точки зору, куди рухається російсько-українська війна. Ну, ви дивіться, те, що пропонує Трамп і його кандидат в віце-президенти Венс, ну це не є план закінчення війни, це якийсь набір взаємосуперечливих фраз. Ну, я подзвоню одному другому, скажу припинити вогонь, а хто не припинить вогонь, я припиню поставки зброї і так далі, тому подібне. І я думаю, що Путін, у разі, якщо Трамп виграє, Путін дуже швидко приведе його до тями. Тому що якщо важелі на Україну ще він має, Трамп, і гіпотетично ставши президентом, бо він може перекрити зброю, то ніяких важелів впливу на Путіна він не має. Він не має, що Путіну запропонувати. Він може Путіну таки запропонувати: я тут зараз заламаю Україну і заставлю їх погодитися з мирним планом. От і все. А Путін йому скаже: так я ж тобі пропонував, от 4 області мої, і все, українці погоджуються, я припиняю вогонь. А ні, то ні. І все, і на тому все закінчиться. І там Трамп мене взагалі він здивував як історика, що він добре історію знає, каже, що Росію не можна перемогти, бо вона, бачите, перемогла Гітлера і Наполеона.
Два рази перемогла.
Два рази.
А скільки програла з Японією?
Він забув сказати, що то була трохи не та Росія, то була Російська імперія, то
Так.
Вони разом з Путіним навчалися історії.
був Радянський Союз, <laughs> значно більший був в ресурсному і в людському відношенні.
Попав під вплив якоїсь російської пропаганди.
Він мав би про то думати. Але це є не з області логіки, це з області передвиборчої риторики.
Угу.
Мій прогноз є такий: якщо Трамп виграє президентські вибори, в чому я глибоко вже починаю сумніватися, бо динаміка йде зовсім в іншу сторону, то він попробує подзвонити. Він подзвонить до Путіна і подзвонить до Зеленського. Це 100% він зробить. І от після того він просто пойме, що те, що він пропонує, купи не тримається. І от <laughs> куди його тоді розверне, не знає ні одна жива душа, і сам Трамп про це не знає. Чи він дасть українцям зброї, чи він не дасть українцям зброї, чи він посвариться з Путіним, чи він попробує Україну з Путіним розміняти. Але в тій всій конструкції, розумієте, є один гравець, від згоди якої також все залежить. Цей гравець Україна. Та він може скільки завгодно домовлятися з Путіним, але якщо Україна з цим не погодиться, то гра не зіграється. І коли нам говорять, що він припинить поставки зброї, ну, припустимо, припинить. То що, ми що, припускаємо, що Україна що, капітулює? Ні. Україна не капітулює. Україна має, по-перше, де в Європі зброю брати, так, в меншій кількості. Україна має свій власний ВПК, я сподіваюся, що на третій рік війни ми таки розкочегарилися. Кінець кінців, якщо Трамп припинить допомогу Україні воєнно, він наразиться на таку зону критики в самій Америці, що я не знаю, скільки часу він то витримає. Бо є ще Конгрес.
Це для нього буде Афганістан.
Безумовно, це для нього буде, він собі яму вириє і могилу вириє. Бо ми ще не знаємо, яким буде Конгрес, а він буде, напевно, не трампівський. Бо його ця групіровка, компанія МАГА, вона там скільки, півтора десятка конгресменів налічує, а в новому Конгресі скільки їх буде? Та більше не буде. І тому все це показує, що Трамп зараз може говорити все, що завгодно. Нічого з того, що він зараз говорить, на практиці неможливо реалізувати. І це він дуже швидко в цьому переконається у разі, підкреслю, якщо він стане президентом. Но я думаю, що так не буде.
Я хочу додати з приводу ядерних погроз Путіна. Ну, бачите, все-таки це дуже показовий факт, що воно так по часу майже співпало з цим вибухом російської ракети-носія «Сармат» в Плесецьку. Ну, це загальновідомо, що ця ракета «Сармат» – це погіршена копія знаменитої ракети «Сатана» в натівській класифікації, яка робилася на Южмаші в колишньому Дніпропетровському, теперішньому Дніпрі. Ну, по старій пам'яті трошки довелось поспілкуватися з людьми, які працювали. Ну, і вони там сказали, ну це ж треба сконструювати так, що ракета вибухнула в шахті. Не в повітрі, не на підльоті до цілі, не промазала ціль, а іменно в шахті, де силою порохових газів вона виштовхується. Це просто до питання, в якому стані російський ядерний потенціал. І тут треба добре розуміти, що на сьогоднішній момент, ну це очевидно, не тільки для українців, це очевидно для всіх серйозних людей, які на Заході займаються цією тематикою. До тих пір, поки Росія не провела хоча б одного випробовування ядерного боєзаряду, говорити про те, що вона наважиться тим стріляти, в принципі, нереально. І читати всі ці путінські погрози і оці зміни доктрини їхньої, російська ядерна доктрина і до цих змін передбачала можливість превентивного ядерного удару. Там просто таке було формулювання, коли це загрожує життєвим інтересам Росії. А зараз вони додали, коли нападає неядерна держава за допомогою ядерної держави. Ну от і все. І коли багато-багато-багато безпілотників полетять, аж таки багато. Хто їх це визначати буде? Це смішно. Розумієте? В даному випадку просто треба дуже реалістично реагувати на цю путінську термінологію і цю путінську фразеологію. Ну, поки що нічого іншого, ніж просто спроба зупинити дозвіл Україні на далекобійність, не проглядується. Ну і ще там дехто вважає, що це ще спроба якимось чином показати, що Росія все-таки велика страна. А бачите, а паралельно Китай, до речі, провів запуск своєї міжконтинентальної балістичної ракети. Оце не нещодавно. І успішно. Успішно вона гарненько приземлилася в Тихому океані, там десь біля американських.
Як? Одна ж ракета китайська взірвалася теж на старті.
Ну, але останній їхній китайський запуск був успішний.
Вони нещодавно визнали, що у них підводний човен таки затонув.
І от, прошу дуже. Ну, але це в даному випадку. Тобто ми дивимося на російський ядерний потенціал, ми повинні розуміти, що до тих пір...
Мені здається, що це наші агенти там працюють.
Але знову ж таки, тут питання, я розумію, от, пане Тарас, ви ж говорите зараз про стратегічну ядерну
Я хочу...
Те саме стосується тактичної.
зброю.
Якщо не буде випробовувань, вони не ризикнуть.
Давайте от стосовно можливості росіян, безумовно, копіювання, створення легкої зброї на кшталт модулів УМПК для вільнопадаючих бомб. І то після чого? Після того, коли вони отримали певні засоби ураження, які були запущені в їх бік американської зброї.
Основне питання виникає зараз, чому, наприклад, в контракті щодо постачання певних технологій військових з Іраном були зазначені двигуни для ракет крилатих. Питання, чому? Тому що свого часу ракета Х-55, з якою перероблялась Х-101 і Х-555, будувалась на двигунах моторсічівських. Тому що під час випробувань були поставлені задачі там двом виробникам розробити, російському і українському розробити цей двигун. Український був набагато краще, його експлуатували постійно. Російський, на той час радянської Росії, відмови були постійні. І після того, коли після 2014 року вони почали вже ставити на свої ракети, підняли розробку, почали її знову відновлювати. Двигуни, які стоять на стратегічній авіації, серія НК. Після смерті Кузнєцова жоден двигун більше не модернізується, не ремонтується, ремонтується за рахунок зняття з інших двигунів певних компонентів. І тому, в принципі, є купа питань до можливостей технологічних Російської Федерації. Тому я постійно наголошую, що основним пріоритетом ударів вглиб території Російської Федерації повинні бути виробничі потужності, а саме НІІ, де знаходиться робоча конструкторська документація. Тому що зараз Росія поновлює виробництво Іл-76. Те, що випускалось в Радянському Союзі. А воно випускалось, щоправда, в Ташкенті, завод був закритий, і зараз вони відновлюють можливість виробництва даного типу літаків. Зрозуміло, що у них є певні технології щодо модернізації двигунів, модернізації деяких компонентів, але відновити заново виробництво їм зараз буде треба написати всю робочу конструкторську документацію.
Саме тому їм потрібне відновлення імперії, де буде Україна, де буде Южмаш, де будуть виготовляти ці ракети, якими будуть лякати весь світ.
Але це просто це до питання реалістичності ядерного удару.
Так?
Ми мусимо оцінити рівень реалістичності ядерного удару. Він низький. Він є низький. Його не можна сказати нульовий. Ні. Але він є низький. В силу і цих причин, які ви сказали, в силу того, що є позиція Китаю, причому публічна, і Китай має чим Росію приструнити. І тому поки що, ну, на це реагувати треба, ну просто реагувати так, як треба.